Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте квітня. Свято святих дев'ятох мучеників у Кизиці, а ще преподобного Мемнона. двадцять дев'ятого квітня починається в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, Страсний тиждень. Тож сьогодні Великий понеділок. Якщо день сьогодні теплий та сонячний, наші предки вірили, що це означає, що буде багатий врожай влітку. Якщо вечірні температури знижуються, морози не затримуються надовго, якщо вони й досі є. А ми знаємо, що цей рік в нас з вами дуже теплий. Якщо на небі багато хмар, можна очікувати дощі в найближчі п'ять днів. Птахи, які в'ють гнізда, свідчать про наближення похолодання. Появилися метелики перед Великоднем, значить, буде тепла погода. З цього відео ми з вами дізнаємося, шановні глядачі, безліч стародавніх українських справжніх традицій, обрядів, вірувань та знань, все, що стосується сьогоднішнього дня, двадцять дев'ятого квітня і Великого понеділка, бо Страсний тиждень починається у нас з вами просто сьогодні. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, згідно з всіма українськими віруваннями, які є на цей день. А ще розповім, що сьогодні не можна робити. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за цей день, за цю можливість говорити нам з вами українською мовою. Я дякую вам за ваші коментарі, які ви залишаєте під кожним відео. Вони дуже мене мотивують, допомагають мені підтримувати той темп, той ритм, який я взяла, щоб продовжувати вести цей канал кожного дня. І залишайте їх і надалі, це допомагає відео просунути далі на YouTube, тим самим більше українців дізнаються про наші традиції рідні. Слава Україні! Я починаю. Тож, сьогодні, двадцять дев'яте квітня, чистий, білий, ще кажуть, жильний, страсний вербний тиждень. У ці дні клопоти в самім розпалі. Жінки так зайняті, що не вистачає часу і заснути. Вночі й удень праця, паски печуть, а поки ще начинки заготовить, там писанки пишуть, крашенки красять. Дивись, і витирати пора. А там не оглянулася, вже й Христа дочиталися. Хапайся, хапайся, пора вже святити. Останній тиждень перед Великоднем носить кілька назв – білий, жильний, чистий та вербний. В Галичині вербний або шутковий. Чистим називали цей тиждень в давнину, бо протягом цього тижня очищали вогнем та водою хату, господарство, рід, а пізніше й село. Все господарство повинно було очиститись перед великим днем від усілякої нечисті, від лихих сил, від бруду, від зимової луги. Хата мусила бути очищена, вимазана, вибілена, всі лавки, столи, начиння випаране та вимите, білизна попрана до останньої ганчірки.
Хліви, комори, обори, стайні, кошари, подвір'я, клуня, стодола – все прибиралось, всюди виміталось, чистилось, упорядковувалось після зими. Чистителями і святителями, вогнем і водою. І зганялось усе лихе, недобре. Під час Страсного тижня існують категоричні заборони, які вимагають від вірних дотримуватися певних правил. Заборонено споживання молочних та м'ясних страв, а також риби і яєць. Важливо дотримуватися посту та обмежити себе в їжі. Заборонені розваги та розважальні заходи. Веселощі, танці та співи під час Страсного тижня знаходяться під забороною. Не можна вступати в сексуальні відносини. Вважається гріхом задовольняти інтимні бажання протягом цього періоду. Заборонено відмовляти в допомозі іншим. Вважається, що на Страсний тиждень сам Господь у подобі людини може про щось просити. Важливо бути милосердним та допомагати оточуючим. Заборонено сваритися, гніватися, заздрити та брехати. Вірні мають прагнути до миру та доброзичливості. Усі дні чистого тижня були зайняті. Робота розподілена так, щоб до Великодня головні праці в полі та городі до четверга були закінчені. В понеділок вранці мати будила доню, коли така була, милися самі й починали водою очищати хату. Білили стелю, стіни, піч, вимазували у печі, у челюстках, на припічку та долівку вимазували жовтою глиною, а підводили червоною, робили це навколо. Далі мили стіл, лави, мисник, сволок, гради, вікна, двері, одвірки. Решту часу витрачали на працю в городі. Деякі городні рослини мусили бути до Великого четверга посіяні, грядки впорядковані. У понеділок треба було помазати глиною і побілити стіни в хаті. На Різдво не завжди це можна було зробити, тому цього разу, які б не стояли холоди, треба було знайти час, щоб прибрати все. Долівку підводили, як я вже сказала, обов'язково жовтою червоною глиною. Мили столи, лави, вікна та двері. Все складали, прибирали, адже після цього порядків принаймні два тижні вже ніхто не робив. Господар, основне, мусив до Великого четверга закінчити з головними польовими роботами. Так проходив понеділок чистого тижня. У цей день віряни вшановують пам'ять старозавітнього патріарха Йосипа, якого його брати продали в рабство. Він став прообразом Спасителя. Під час служби в храмі читається євангельський уривок про прокляття Христом безплідної смоковниці, символ непокаяної душі. У понеділок Страсної седмиці служиться молебень, що покладає початок церковному чину мирювання. Миро – це суміш п'ятдесяти речовин на основі оливкової олії, трав та смол.
Миро вважається святинею, зберігається у вівтарі і використовується в таїнстві миропомазання. Готується миро лише раз у році, з понеділка по середу Страсного тижня, у четвер освячується. Цього дня дозволяється прибирати вдома та наводити лад у господарстві, а також поратися на землі. Я зараз кажу про понеділок. Якщо ви дотримуєтеся посту, із двадцять дев'ятого квітня він стає ще суворішим. В цей день, тобто в понеділок, варто харчуватися за принципами сухоїдіння, тобто допускається пісний хліб, сирі овочі та фрукти. Молочні, м'ясні продукти, яйця, алкоголь заборонені. У понеділок віряни згадують євангельську розповідь про дерево смоковницю. Згідно з переказами, Христос прокляв дерево, оскільки воно, хоч і вкрите зеленим листям, було безплідним. Дерево тієї ж миті засохло на очах у учнів Христа. Безплідна смоківниця є образом лицемірних фарисеїв та всіх, в кому, незважаючи на зовнішню побожність, Господь не знаходить правдивих плодів віри і благочестя, а тільки лицемірну тінь закону. Безплідній засохлій смоковниці буває подібна і всяка душа людська, якщо вона не приносить духовних плодів, істинного покаяння, віри, молитви і добрих діл. Цей переказ має глибоке моральне значення. Кожну мить людина повинна бути готова до зустрічі з Богом, щоб не виявитися порожньою і безплідною в духовному плані. Що треба зробити у Великий понеділок? В Страсний понеділок треба зробити прибирання в оселях, дворах та е, зробити дрібний ремонт, якщо треба. Також можна закупитися продуктами до Великодня. Варто відвідати лазню або викупатися вдома. Під час прибирання слід винести весь непотріб, сміття та поламані речі з дому й двору. Особливу увагу слід приділити миттю вікон, оскільки зустрічати Великдень з немитими вікнами – поганий знак. Якщо погода дозволяє, можна зайнятися городом. Все, що було посаджено і посіяно в понеділок, принесе хороший врожай в перспективі. Що не можна робити у Великий понеділок? За церковними канонами в цей день не можна лаятися, заборонено лихослів'я і нечисті помисли. Їсти в цей день можна хліб, овочі і фрукти. Але деякі віруючі дотримуються суворого посту і проводять понеділок без їжі взагалі. Співати і танцювати у Великий понеділок – гріх. Ще двадцять дев'ятого квітня православні вшановують пам'ять дев'яти мучеників в Кизиці і вірять, що їх мощі здатні позбавити від хвороб. Свято дев'яти цілителів пов'язане з руїнами стародавнього міста Кизик на півострові Капудак в Туреччині. Легенда розповідає про дев'ять чоловіків.
Вони різного походження, соціального становища і віку, але всі вони проповідували у Кізику, незважаючи на жорстокі гоніння з боку язичників. Багато людей того часу були змушені приховувати свої релігійні погляди або залишали місто. Але дев'ятеро воїнів Христових відкрито виступили проти ідолопоклонства, проповідуючи Слово Боже. За це їх кинули в тюремні катівні, де вони були піддані тортурам і е, їх намагалися змусити відректися від віри. Проте ім'я Христа не сходило з вуст мучеників. Всі вони були обезголовлені, а останки поховані за містом. Це сталося приблизно в двісті вісімдесят четвертому — двісті дев'яносто другому роках. Через три десятиліття до влади прийшов святий Костянтин Перший, прихильник християнства. Завдяки йому останки дев'яти мучеників були знайдені з цієї могили і перенесені в спеціально побудований храм. Тоді виявилося, що мощі володіють чудовим даром зцілення. Вони повертали розум божевільним. На церковній службі християни підносять почесті і молитви святим, просять у них зцілення від тілесних хвороб і душевних ран. Тим, хто звертається з чистими помислами, вони допомагають знайти роботу, побудувати кар'єру, знайти достаток і благополуччя, позбутися від гріховних думок і бажань. У цей день також вимовляють змову від дев'яти напастей і злих чар. Знахарі збирають цілющі трави і готують настої. Щоб зміцнити здоров'я, опівдні виходять на відкрите місце і підставляють обличчя під потоки теплого вітру. Тривалі польові роботи починають з молитов. В народі цей час вважається одним з найбільш підходящих для лікування від різних недуг. Наші предки казали, що двадцять дев'ятого квітня можна позбутися від дев'яти напастей, щоб не ламало, не томило, не палило, не морозило, не трясло, не в'язало, не сліпило, з ніг не валило і в сиру землю не зводило. Такі вірування передавалися з покоління в покоління. двадцять дев'яте квітня – цей день також пов'язаний з деякими заборонами. Наприклад, в жодному разі не можна сьогодні просівати борошно і перебирати крупу. В іншому випадку, за народними переказами, зір може стрімко зіпсуватися аж до повної сліпоти. Це вірування було особливо поширеним серед наших прабабусь. Також варто пам'ятати, що двадцять дев'ятого квітня не слід купатися у відкритих водоймах. За повір'ями, в цей день водяник шукає собі співрозмовника і може потягнути на дно всякого, хто наважиться зануритися у воду. Крім того, заборонено сьогодні заздрити комусь і пліткувати. Навіть схвальні розмови можуть мати плачевні наслідки для того, хто не послухає цієї поради предків.
Яскраві та приємні сни, які ви можете побачити в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте квітня, можуть здійснитися протягом доби. Якщо ж сновидіння цієї ночі вам не сподобалися, але добре запам'яталися і ніяк не виходять з голови, потрібно вдатися до простої техніки порятунку від кошмарів. Для цього достатньо розмішати в склянці з водою ложку солі та вилити рідину зі словами «Як ця сіль розтанула, так і мій сон розтане і зникне без шкоди для мене, хай буде так». Якщо з неділі на понеділок вам наснилася велика кількість кольорів або кольорових речей, це добрий знак. Швидше за все, найближчим часом ви отримаєте або підвищення по службі, або щасливу звістку. Якщо сон, побачений в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте квітня, містив натовп незнайомих людей, значить ви потребуєте підтримки. Загалом наша підсвідомість не може генерувати обличчя, тому всіх незнайомців зі сну ви колись бачили насправді. А прийшли вони до вас цієї ночі, тому що наодинці зараз ви впоратися не можете. Якщо уві сні вам довелося з кимось сперечатися, зверніть увагу на те, чим закінчився цей конфлікт. Якщо вам вдалося переконати опонента, насправді в реалі чекайте кар'єрного зростання. Якщо вийти переможцем із сварки не вийшло, не час ризикувати. Якщо ж кожен залишиться при своїй думці, поки що змін у житті можна не чекати ні хороших, ні поганих. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Страсний понеділок. Починається дійсно страсний тиждень. Цей тиждень е, дуже ретельно описаний в різноманітних старовинних джерелах, дуже багато відомостей в книжках старовинних і дев'ятнадцятого і двадцятого століття, в наукових працях етнографів. Тому кожного дня я буду намагатися вам побільше розповісти саме про традиції Страсного тижня. Ну і, звісно, не будемо забувати про тих святих, яких шанує Православна Церква просто в ці дні. І на ці дні так само існували певні заборони та забобони повір'я. Але ми всі розуміємо, що є свята більш такі глобальні, а є менш глобальні. Через те, звісно, правила Страсного тижня, вони в пріоритеті. Тому починати я буду кожного дня з розповіді про них, а потім вже буду переходити до більш таких повсякденних справ і історій. Все, що стосується кожного дня Страсного тижня. Завтра буде Великий вівторок. Зустрінемося тут, на каналі, яке сьогодні свято і що не можна робити. І дізнаємося, що наші предки нам залишили у культурний спадок, від чого хотіли застерегти нас і як веліли нам жити і проводити цей день і цей страсний тиждень. Слава Україні! До зустрічі завтра! Будьте здорові!